Сьогодні я вирішив записати відео про тантричний та даоський секс. Я поверхнево торкнусь цієї теми, не вдаючись в деталі. Це більше не про практику, це більше про шлях душі. Кожен з нас хоча б раз в житті чув про чакри та енергетичний обмін. І наскільки сильний енергетичний обмін під час сексу залежить від нашого шляху та шляху нашого партнера. Тому саме в індійських тантричних племенах обирали пару з сверхздібностями. Це були люди з гарно працюючими чакрами, в них був кращий енергообмін. Тантра – це вчення значно більше, ніж практика. Вона веде до духовного звільнення та розвитку. В сучасному світі ми можемо познайомитись з неотантрою, і якщо буде активність, то це відео вам сподобається, то ми познайомимось із нею.